Депутати кажуть про те, що вам слід піти у відставку, ви не спроможні організувати роботу депутатського корпусу. Що ви з цього приводу скажете?
Я скажу вам, я бачив дуже багато ситуацій за 15 років в районній раді. Депутати, якщо вони хочуть щось сказати, є певна процедура. Вони повинні написати звернення на голову районної ради, зібрати відповідну кількість голосів і дати мені на розгляд. Як я можу реагувати на незрозумілі вброси інформаційні в засобах масової інформації? Голову ради будь-який обирає, де обирають депутати, голова будь-якої ради. Якщо хтось з депутатів хоче займати це крісло, ласкаво просимо, подавайте документи, скликайте сесію. Я цьому процесу перешкоджати не буду. І це всі знають. Але ж звернень нема, є лише політичні якісь незрозумілі історії. Я так розумію, для когось виборна кампанія скоро починається в місті Кременчук. Ну то краще садочками займатися, школами, безпосередніми обов'язками. Зрозумійте одне. Будь-який керівник будь-якого ОТГ – це перш за все завгосп, це адміністратор. Як би це грубо не звучало, це не хазяїн, це не пан, це людина, котра адмініструє певні процеси. А у нас для певних осіб виявляється, що це є, ну, те, що вони хочуть, це їх самоціль і таке інше.